Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра, і сьогодні я хочу вам показати, як виглядає розсада чемерників, ті, які приїжджають до нас в Україну з європейських розплідників, запропонувати вам до ваших садочків один із сортів, який є у мене. Сьогодні хочу вас познайомити з чемерником орієнтальним. Сорт зветься Априкот. Це є анемоновидна форма. Ось так він виглядає у мене в касетній розсаді. У нас сьогодні на Харківщині йде трошечки дощ. Ну так, трошечки, да? Вже декілька днів. Все проситься вже сапатися, але дощ цього не дає, тому я вирішила сьогодні з вами побалакати саме про ось ці гарні рослинки. Вчора намагалася саджати їх до ємності. Давайте трошки про них детальніше. Отак збоку вони виглядають. Я буду зараз вам намагатися показати ті, які я лишила.
Для вас.
Це мається на увазі, якщо ви захочете придбати у мене цю розсаду саме, ну, грубо говоря, сьогодні. Да? Отак вони виглядають. Ціну я лишу в коментарях, щоб ви мали змогу не тільки на слух, а також і почитати. Давайте я отак трішечки буду прибирати та вам показувати. Дивіться, дівчата, хлопці, на три листочка. Ось такі гарнесенькі. Це є Голландія. Тут, бачите, ось 4 листочечка. Це ті малявочки, з якими, якщо у вас є бажання, ви можете погратися, посадити до ємності і вирощувати чемерник, сорт, який я дуже хотіла. Коли побачила, що він є у пропозиції постачальника, обов'язково собі його замовила, задоволена, бо це є новинка. Якщо я там не помиляюся, 23-24 року. Можливо, я помиляюся, підпишу вам, звісно, щоб ви все це могли знати точно. Вчора, як я вже казала раніше, я їх саджала до ємності. Ось так вони виглядають. Ого, як дощ посилюється.
Бачите, ось три листочечка, два з розсади, ось його назва правильна. Не хочу фокусуватися камера чогось. О, дивіться. Бачите, дівчаточка. Так от, якщо у вас є бажання, ви можете ось такі придбати від мене касетну розсаду, або ось таку підрощену. Мама дорогенька. Страшний йде дощ. Ще під дощ я не знімала відео, але вирішила сьогодні вам це все показати. Буду вірити, що він нам з вами заважати не буде. Ось цей екземпляр чемерничка я буду відправляти, коли наросте ось тут корінчики, вже українські. І такий чемерник от з такої ємності буде стоїти 180 гривень. А якщо ви захочете придбати отакі, то вам треба буде почекати, звісно, але ви вже будете мати з більш листочками, ну і, звісно, в кращому варіанті. Тобто він до осені підросте, я буду пропонувати саме такі екземпляри в ємності на осінь. Ці екземпляри можу вам запропонувати відправити зараз. Тому, якщо у вас є бажання, то ви можете їх у мене придбати. Є у мене 10 сортів. Якщо вам цікаво, обов'язково пишіть мені в приватні повідомлення, лишу вам посилання на Viber спільноту, де ви все дізнаєтесь детальніше і зможете вже зі мною зв'язатися через приватні повідомлення. Тому, якщо вас зацікавила ця пропозиція по чемерникам, чекаю вас у гості і до зустрічі!